На календарі двадцять друге лютого, неділя, схід сонця о шостій годині п'ятдесят сім хвилин, захід о сімнадцятій годині двадцять сім хвилин, тривалість дня десять годин тридцять хвилин. Місяць у Овні, йде четверта місячна доба. Цього дня іменини відзначають Геннадій, Никифор, Інокентій, Панкратій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять другого лютого Никифор Панкратія вшановується пам'ять єпископа Панкратія Тавроманійського і Панкратія Печерського. Останній був ченцем Києво-Печерського монастиря, лікував хворих. Оскільки до цього дня витрачалася значна частина хлібних припасів, то й виникла приказка «Не всяк Панкрат на хліб багат». Цього дня також прощена неділя, проводи масляної. За традицією цього дня роблять із соломи опудало, яке вивозять у поле. Навколо нього танцюють, співають, водять хороводи, розважаються, а потім символ зими спалюють. Так закінчується масляне свято проводів зими. В народі кажуть, як в лютому гукнеться, так восени відгукнеться. З цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі. Наші предки говорили, на Никифора ніч темна, тікає зима. Небо без зірок вказує на ранню весну. Була традиція на Никифора збирати різне насіння, виставляти його на три ранкові зорі на мороз і після відкладати зерна до посівної. Вважалося, що тоді рослини стійкіші до температурних коливань. А зараз якою буде погода двадцять другого лютого? За повідомленням синоптиків в Миколаєві та області, протягом дня буде ясно, без опадів. Вітер південно-східний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від мінус одного до мінус чотирьох градусів, а вдень потеплішає від трьох морозу до чотирьох градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від одного до чотирьох морозу, а вдень температура повітря становитиме в межах одного-шести градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс дванадцять з половиною градусів тепла була зафіксована у дві тисячі другому році, а мінімальна – мінус двадцять один з половиною морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок.
Овни. Уважно стежте за своїм оточенням, ймовірні проблеми у спілкуванні з партнерами або контактах з небажаними людьми. Зверніть увагу на здоров'я. Тельці. Зірки обіцяють успіх людям творчих професій. Завдяки своїй працездатності вони зможуть здійснити максимум задуманого за короткий час. Близнюки. Ваш життєвий потенціал знижений. Будьте обережні, працюючи з гострими предметами. В любовній сфері вас підстерігають розчарування. Раки. Вдалий день для просування по службі. Бюджет повинен повільно покращитися. Цей день сприятливий для любові. Ваш союз міцний та гармонійний. Леви. Самовладання і об'єктивна оцінка ситуації допоможуть жінкам уникнути сварки з партнером або порожніх розмов. Чоловікам слід звернути увагу на свою супутницю, щоб уникнути проблем у спілкуванні. Діви. Небезпечний день чреватий труднощами в сімейних і професійних відносинах. Можливі ускладнення зі здоров'ям. Уникайте роботи з ріжучими інструментами, склом та металом. Терези. Незважаючи на знижений життєвий потенціал, не можна перекладати проблеми на чужі плечі. Велика ймовірність депресивного стану. Щоб уникнути цього, переключіться на проблеми та допомогу близьким людям. Скорпіони. Звичайний робочий день, проте можливе несподіване рішення старих проблем, поліпшення матеріального становища. Але не розраховуйте на золоті гори. Двері вашого дому повинні бути відкриті для гостей. Зверніть увагу на проблеми близьких людей. Стрільці. Несприятливий день, який може загальмувати прогрес у професійній сфері. Вашу доброзичливість та щире ставлення до людей можуть перетворити на мішень для злих насмішок. Не звертайте уваги на прикрі непорозуміння. Внутрішнє благородство і вміння вчитися на своїх помилках допоможуть відстояти втрачені позиції. Козероги. Не виключене необ'єктивне ставлення до вас колег або начальства. Проявіть терпимість і витримку, ймовірні проблеми в особистому житті або спілкуванні з небажаними людьми. Водолії. Будьте обачні в своїх вчинках і словах. Уникайте самовпевненості і негативного ставлення до розумної критики. У другій половині дня ймовірна несподівана звістка, яка змусить зануритися в сімейні проблеми, можливі неприємності, пов'язані з дітьми. Риби. Несприятливий день для ділових контактів. Не слід займатися чимось новим. Краще розберіть старі папери, зверніться до своїх записів, можливі непорозуміння з колегами та начальством на ґрунті фінансових проблем. Однак, незважаючи на незадоволення, деяким вдасться просунути справу вперед і навіть досягти незалежного становища.
І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!